Так, неділя, 16 година. Телефон надоїв, інтернет надоїв, TikTok надоїв. YouTube вже дивитися не можу, очі болять, голова квадратна. Рішив піти на поле. Прогулятися, погода хороша. Свято. Значить, вид, шльопки, шорти. Сонечко у нас. І гриби. Довгоочікувані. І що тепер? Додому не вертатися, нічого з собою не взяв. О, дивимо, на дорозі. Дивимось, дорога. Бачите, один, другий. Всьо, додому не вертатись. Одягнувся не по формі. Нічого ніде нема, де гриби даже поставити. Знімаю майку. І що? І збираємо гриби. Все, одного знайшов, азарт получив. І тепер всьо. До вечора день пропав. Будемо збирати гриби.